Аплікатори Ляпко та Кузнєцова. Дуже багато людей запитують, чи корисно це, чи варто це використовувати. Для того, щоб відповісти вам на це питання, давайте спочатку розберемося, як це працює. Працює це наступним чином. Ви фактично лягаєте на величезну кількість гострих іголок, да, або металевих, або пластмасових, або Кузнєцова, або Ляпко. І виходить наступна штука. Ви фактично робите собі боляче. У вас запускається певний каскад процесів фізіологічних, який призводить до того, що у вас виділяються певні гормони. Реально, дійсно, у вас збільшується кількість гормонів в тілі, які впливають на суб'єктивне ваше відчуття болю. Фактично, умовно кажучи, що ви робите? Ви на якийсь час прибираєте, маскуєте біль, ви знеболюєтесь. Дійсно, це відбувається. Ніби це непогано, ніби іноді це навіть і корисно, в гарних руках цей інструмент можна використовувати, але для мене в чому є сумнів і проблема аплікатора Ляпко і Кузнєцова, це як метод, коли ви, знаєте, ви збігаєте, ви типу уникаєте ситуації. Що це означає? У вас болить поперек, у вас болить спина. Замість того, щоб шукати якісь рішення, займатися фізичною активністю, звернутися до спеціаліста, ви обираєте такий метод прикладний, який тут і зараз вам ну, він допоможе. Зараз в моменті боліти не буде, але глобально лікування не буде, глобально ніяк ситуація не змінюється. І це може відстрочувати ваше лікування. А чим довше триває біль, тим, повірте, гірше і важче потім з ним справлятись. Тому, якщо це невеличкі болі і іноді використання, я б сказав супер. Якщо це на постійній основі, це вже певна залежність.